Єдине, що сподівання українців на те, що якщо виконувати наше законодавство, якщо виконувати нашу конституцію, то у нас все буде добре і ми будемо багатіти, вони не відповідають дійсності. Одним словом, як каже Всеволод Речицький, спробувати якось, щоб здолати бідність, то треба звернутися до того, щоб захистити свободу в Конституції. А в нас свободи в Конституції взагалі нема. У нас головне – це соціальний захист, щоб всі були захищені, щоб все було акуратно, добре. І держава стояла і дивилася за тим, щоб всім потрошку щось роздавати. Без того, щоб ми захистили права індивіда, без того, щоб у нас була свобода договору, щоб була захищена приватна власність, без того, щоб українці мали можливість користуватися цією свободою, заключати договори, продавати, купувати, навіть з допомогою Конституції в межах права і закону обігрувати один одного, то нічого, ніякого глобального прориву в тому, щоб ми почали багатіти, щоб ми почали ставати ближчими до цивілізованих націй, не передбачується. Дуже ще цікава тема, яку піднімає в контексті свободи Всеволод Речицький, це те, що він говорить, що українська конституція, вона за великим рахунком, це взагалі мрія для тирана. Наша держава і її економічна активність, вона ж спрямована в основному не на те, щоб стимулювати українців до праці, не на те, щоб українці могли більше заробляти, на те, щоб можна було щось вигадувати, щоб можна було створювати якісь нові компанії, нові послуги, заробляти гроші, експортувати. У нас головна національна ідея – це щоб всі заплатили податки, щоб ці податки переділити і роздати потім тим, кому не вистачає.